Так, усім доброго дня. Усіх вітаю у себе на каналі Людмила Карпати. Ось таку красоту і смакоту ми сьогодні з вами будемо готувати. Надзвичайно смачне. Мені дуже сподобалося. І моїм рідним. Хочу всім подякувати за лайки, за коментарі. Дякую вам за підписки. Люди підписуються, я щиро рада, дуже щиро всім вдячна. Ще трошечки, ще трошечки, ще трошечки, нас буде 10 тисяч. 10 тисяч. Я дякую кожному з вас, хто підписаний на мене. Щиро дякую. Завдяки вам мій канал просувається, завдяки вам. І сьогодні хочу показати вам таку страву, дуже простеньку, дуже простеньку, але дуже смачну. Такі курячі ніжки. Вони дуже надзвичайно смачні, їсти їх можна, зготовили якийсь соус, огірочок і можна пробувати. Що ж, починаємо. Так, що нам потрібно? Саме перше нам треба відварити картоплю, перемнути її, просто перемнула ту качку. І відварити гомілочки. Гомілки нам треба відварити і треба нам їх обібрати від м'яса. Як варити гомілки, як варити картоплю, <laughs> я вам не показувала, тому що ви знаєте. І щоб не створювати дуже довге відео, то я попросту це зробила, щоб вже було готове. Так, оці кісточки не викидаємо. Ці кісточки нам потрібні будуть. Просто обираємо окрему шкірочку, окремо це відбираємо і м'яско сюди. О. О, так от. А кісточку залишаємо. І робимо так всіма гомілками. Так, дивіться, розібрали. Картоплі має бути плюс-мінус стільки, скільки м'яса. Сюди даю солі. Так. Даю паприку копчену, ви не мусите давати. Можете давати любі спеції, які ви хочете. Я чутічку дам паприки копченої, солодкої. Так небагато. Даємо одне яйце. Даю сюди це м'яско. І це все змішуємо.
Все залежить теж від того, які у вас гомілочки завеликі. У мене були такі середні, вони зварилися, такі зробилися, бо є такі великі дуже, знаєте, такі дуже великі. О, перемішуєте, пробуєте обов'язково на смак, на сіль. О. Ось так. Все перемішали. О. Ось так. Можете картоплі трошки більше дати. Так, беремо трошки цього фаршу, цієї начиночки. Беремо цю кісточку і робимо таку ножку. Всередину можете дати сир. Там, не знаю, який маєте, голландський, там пармезан. Ну, я не захотіла, я маю сир, можна дати, але я не захотіла. Отакі робите ножки. Ось такі. Бачите, отакі. І складаємо. Так робимо всі кісточки. Так, у мене тут яйця. Я збила, трошечки посолила. Тут у мене сухарі. Поставила я вже олій, щоб розігрівався. Зараз будемо з вами обжарювати. Так. Беремо цю, воно гарно тримається. У яєчко, так. А туди сухарі. І в сухарях паніруємо гарно. От. Я люблю такі сухарі світленькі, але не було. Ось так. Ось так. Отак робимо всі ножки. Ось так, гляньте, я вже одну кинула. О. І зараз з вами будемо складати їх, щоб вони жарилися. Ось так.
Хай пожариться. Так, я їх перевернула, але так як сухарі не є такі світленькі, не дуже видно, що вони прижарені, така рум'яна шкірочка у них. Але хай жаряться. Гляньте, яка красота. А якби сухарі були білі, ой, це би така красотища була. Вони б позарум'янювались ножки, такі гарні були б рум'яні. А так вони такі сіренькі, тому що сухарі не білі. Я ще питала, чи білі сухарі. Ну, треба купляти білі. Ось така красота. Зараз ми знову з вами будемо. О, гаряче все. О, і виставляю решту. О, все, хай жариться. Гляньте, яка красота. Ну, зараз будемо пробувати з вами. Ну що, попробуємо. Гляньте, яка краса. Можна якийсь соус ще зробити до того, такий, знаєте, не знаю, грибний чи що. Як смачно. Боже, як це смачно. Надзвичайно смачно. Гляньте, все тримається, нічого не розсипається. Ні, абсолютно, ні випадає, ні розклеюється, ні нічого. Але дуже смачно, реально. Це ж одне, що білі сухарі я б хотіла, ну, не було. Але скажу вам, що, наприклад, прийшли якісь гості, такі, знаєте, ну, що ви не чекали. Наприклад, ви приготовили швиденько, якщо маєте все так от, там куряче м'ясо якесь, навіть можна, ну, одне, що воно з ножками, розумієте, можна навіть філе куряче, з філе курячого зробити. Такі чи котлетки, чи що, ну, дуже смачно. Просто воно так оригінально. Але дуже-дуже смачно. На сіль, все, пробуйте, давайте. Ну, на мене, мені сподобалося. Беріть, пробуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до нового відео.